Напередодні Нового року під обстріл потрапив будинок на вулиці Середній. На щастя, опорні конструкції витримали, будинок уцілів. Проте станом на зараз цей об'єкт один із найбільш проблемних. За інформацією експертів, протиаварійні роботи треба провести якомога швидше, аби уникнути обвалення будинку. Сьогодні я зустрівся з будівельниками. Сума, що потрібна на відновлення будинку, обчислюється в десятках мільйонів гривень та є непідйомною для ОСМД. Отримання компенсації за програмою «єВідновлення» досить тривала процедура. І ці кошти ще знадобляться для оздоблювальних робіт для оснащення приміщень. Адже мешканці зруйнованих квартир втратили все. Тому я буду ініціювати проведення позачергової сесії вже й найближчим часом та виділення коштів з бюджету міста. Наразі визначаємось з потрібною сумою. Паралельно будемо шукати інші джерела співфінансування. Я дуже вдячний компанії «Стікон», яка з першого дня знаходиться тут і допомагає людям. Я думаю, що зробимо все можливе для того, щоб утримати дом, зберегти дом і зберегти квартири наших мешканців. Коли ми разом, нам все під силу.